Усім доброго дня! Вас вітає інформаційний центр «Новини Шумщини». І сьогодні у нас розіграш передплатних квитанцій. Ми вже проводимо його багато років, це вже двадцять перший розіграш. Усім я бажаю гарного і результативного дня. Дякую за те, що ви передплачуєте нашу газету, за те, що підтримуєте наш інформаційний центр, що у такий важкий час ми працюємо, ми доносимо до вас інформацію. І сьогодні ми хочемо розіграти призи серед наших передплатників, які газету читають вже багато років, хтось, може, долучився вперше. І у нас сьогодні є двадцять один приз. Це є купони на безкоштовне оголошення, привітання. Тобто ви можете протягом року прийти з цим купоном, показати його і дати безкоштовно в газеті оголошення, привітання, некролог, що кому потрібно. Ну і, звичайно, ще є от такі призи, які сьогодні ви можете бачити. Гарні призи, це є в нас ваги, є в нас електроплитка, є кавомолка, блендер, електросендвічниця, електроміксер, електрочайник, мультиварка, акумуляторний оприскувач, мотокоса і бензопила. Тобто такі призи, які для Шумщини дуже актуальні, дуже популярні. Всі хочуть їх виграти, ну, виграє той, хто пощастить. А зараз ми попросимо <laughs> нашого колегу підійти до талончиків передплатних, до ваших квитанцій, перемішувати їх і витягувати по одній. Будемо ми їх розкривати і будемо дивитися, хто виграв. Значить, розігруємо купони на безкоштовне оголошення. І так, перший купон, і ви передавайте, ми будемо знімати на відео, щоб читачі бачили, хто виграв, що написано в квитанції, щоб все було прозоро. Так, і перша квитанція у нас.
Село Вілія, Сеньків Василь Іванович.
Так, можете підійти і дати безкоштовне привітання, оголошення у газеті. Наступний купон на безкоштовне оголошення. Так, дивимося, хто у нас.
Село Васьківці, вулиця Шевченка, двадцять шість, Лотоцька Ганна Іванівна.
Так, також можете прийти і взяти. Ви квитанції гарно перемішуйте.
Всі. То всі будете перебирати.
Скільки чотириста?
Що? Я що знаю?
У нас квитанцій є, на розіграш надійшло чотириста вісімдесят одна квитанція. Ми будемо перемішувати їх, і скільки є призів, стільки будемо квитанцій витягати. Є двадцять один приз, і ми витягнемо двадцять одну квитанцію, вони будуть виграшні.
Село Цицинівка, Ма- е, Павлюк Марія Павлівна.
Кому пощастить.
Село Цицинівка.
Так, Павлюк Марія Павлівна, також маєте купон на безкоштовне оголошення. Наступний, перемішуйте, давайте. Так, хто наступний?
Село Цицинівка, Кравченко Надія Андріївна.
Так, Надія Андріївна, ви також маєте купон на безкоштовне оголошення. Далі, також купон. І це у нас
Шумськ, Кирея Галина.
так, купон на безкоштовне оголошення. Кирея Галина. Є. Наступна квитанція. Також купон на безкоштовне оголошення.
Місто Шумськ, е, вулиця Шевченка, краєзнавчий музей.
Так. Краєзнавчий музей має можливість дати безкоштовне привітання оголошення. Вимішуйте гарно до самого дна, щоб всім пощастило.
Може, ми тако навіть повернемо, щоб ви мали двома.
Так, так, щоб було видно. Це всі ваші квитанції, хто надіслав, передав на розіграш, всі вони тут знаходяться в цій скринці. Так, наступний купон на безкоштовне оголошення.
Село Мирове, Никитюк Світлана Павлівна.
Так, Світлана Павлівна, можете прийти в редакцію, забрати свій купон.
Вулиця Українська, вісімдесят сім.
Так, наступна квитанція і наступний купон.
Так, село Залісці, вулиця Хмелищі, сім, Панасюк А В.
Так, також можете підійти забрати свій безкоштовний купон на оголошення. Так, наступна квитанція.
Шумськ, Українська, п'ятдесят два А тридцять сім, Ільків Олена Яківна.
Так, Олена Яківна, можете підійти також взяти купон. Ще у нас шість купонів, так, на безкоштовне оголошення.
Так, місто Шумськ, Гай- Гаргай Н К.
Так. Є. Також виграш. Наступний купон на безкоштовне оголошення.
Вулиця Зелена, чотири, місто Шумськ, Ніколайчук Євгенія.
Так, пані Євгенія, також маєте безкоштовний можливість дати оголошення, рекламу в газеті чи привітання. І ще три купони у нас залишається. Дивимося, хто ще виграє.
Е, Село Цицинівка, Лівар Леоніда Андріївна.
Так. Відкладаємо, можете підходити, забирати. Так, наступний, наступна квитанція, також купон. І це у нас,
Е, Місто Шумськ, вулиця Богдана Хмельницького, Зінько Людмила Борисівна.
так, Людмила Борисівна, маєте можливість дати безкоштовне вітання оголошення в газеті. І ще два купончики залишається.
Місто Шумськ, вулиця Набережна, дванадцять, е, Присяжнюк В В.
Так, також відкладаю ваш купон. І ще один купон, і хто його у нас виграє?
Так. <clears throat> Село Цицинівка, Балагуда Світлана Іванівна.
Саме більше це цінівка, так? Цінівка.
Ну, там є гарна передплата, є такі села, де дуже багато квитанцій надійшло. Ці села активно передплачують і багато потрапляє.
Так, так.
Е, так, купони у нас розіграні. Далі приступаємо до інших призів. Будемо розігрувати ваги. Ось вони у нас такі кухонні ваги, дуже помічні, потрібні для кожної господині, чи, чи хто полюбляє на кухні готувати.
І то все то маємо перемацати? Ні. двадцять, тридцять, скільки було?
Село Залісці, Наговіцина О К. Наговіцина О К.
Так, наступний приз – електроплитка.
Ти була? М? Ти була тут?
Ось це у нас електроплитка для приготування їжі. І хто у нас виграє електроплитку?
М, Вулиця, місто Шумськ, вулиця Миру, двадцять вісім, Кошубінський В В.
Так, виграєте електроплитку, можна підходити забирати призи. Пане Ігорю, перемішуйте. Так, знизу перемішуйте, щоб всі могли взяти участь у розіграші.
Так. Дивимося, хто у нас кавомолку виграє. Ось у нас є кавомолка, хто полюбляє пити каву.
В місто Шумськ, вулиця Українська, сто двадцять дев'ять, Мельник Володимир Григорович.
Так, Мельник Володимир Григорович, можете підходити, забирати кавомолку. Наступний приз у нас блендер. Так, і блендер виграє.
Беріть, беріть, який кусок.
Село Цеценівка, Лівер Григорій Михайлович.
Ліва Григорій Михайлович виграв блендер. Так, електросендвічниця.
Село Бриків, вулиця Українська, Золотун Лариса Миколаївна.
Так, Золотун Лариса Миколаївна. Так, електросендвічниця. Наступний приз – електроміксер. Дивимося, кому пощастить його виграти. Так, і це у нас
Місто Шумськ, вулиця Черенка, сорок сім, Лопацький Михайло Степанович.
Михайло Степанович. Так, ви виграли електроміксер. Далі у нас електрочайник. Так, і електрочайник виграє.
Місто Шумськ, вулиця Шевченка, двадцять один, Прокопчук Микола.
Так, ріжете гарно, ріжете. Наступний приз у нас йде мультиварка. Ось це у нас також дуже гарна річ, помічна на кухні. І виграє у нас мультиварку
Село Бриків, вулиця Українська, вісімдесят три, Михальчук Алла Ігорівна.
Михальчук Алла Ігорівна. Можете підходити за мультиваркою. Дуже гарний приз. Наступний приз у нас є гроза всіх колорадських жуків, акумуляторний оприскувач. Ну і там бур'янів і так далі. Дуже, я думаю, помічне для кожного господаря, господині. І акумуляторний оприскувач у нас виграє. То куди поїде така річ?
Місто Шумськ, вулиця Богдана Хмельницького, Дмитрук Ігор Миколайович.
Так, Дмитро Ігор Миколайович. Можете приходити по акумуляторний оприскувач. Далі у нас йде мотокоса.
Мотокосу у нас виграє хто?
Залужжя, вулиця Дружби, Балюк Петро.
Балюк Петро, село Залужжя.
М, Вулиця Дружби, п'ятдесят вісім будинок.
Так, можете приходити забирати мотокосу. Також дуже гарна річ. Ну і ще залишається у нас основний наш приз – бензопила.
Ну, зараз кому пощастить.
Кому у нас пощастило бензопилу?
Село Биківці, вулиця Перемоги, один, Кондратюк Мирослава Володимирівна.
Так, вітаємо усіх, хто взяв участь у розіграші передплатних квитанцій. І вітаємо тих, хто сьогодні виграв призи. Не засмучуйтеся, кому не пощастило. Може, вам пощастить наступного разу. Ну, це фортуна. Ви бачили, все проходило е, прозоро, ви бачили, хто вигравав, бачили квитанції. Ми дякуємо всіх. Читайте, передплачуйте новини Шумщини. Я думаю, що найкращий ваш приз для того, хто передплатив, це ви цілий рік будете мати газету і будете мати якісну, свіжу інформацію про життя наших громад. Дякую і всім гарного дня!